Зараз покажу, як зробити ось такий декор своїми руками. Ці пташки зроблені із тканини в техніці ґрунтований текстиль, а зверху розфарбовані акриловими фарбами. Ця техніка дозволяє створити твердий та довговічний декор своїми руками. Все показую поетапно від викрійки до розпису. А тепер детально про матеріали для пошиття пташки. Перше, що знадобиться, це викрійка. Вона складається з тіла пташки та крил. Викрійку можна знайти в інтернеті або намалювати пташку від руки. Я так і зробила. Робіть собі скрін або в описі під відео я залишу посилання на свою викрійку. Тканина. В мене це бавовна білого кольору, яка майже не тягнеться. Наповнювач. Це може бути синтепух або холофайбер. З'єднувальні кільця із нержавіючої сталі. Бавовняна пряжа або атласна стрічка. Нитки білого кольору та голка. Для перенесення викрійки терморучка або олівець. Ножиці, палички для суші або зворотня сторона пензлика чи олівця та пластмасова трубочка, кравецькі шпильки, плоскогубці та пінцет. Перед тим, як перенести викрійку, визначаю пайову нитку. Розтягую відріз тканини в різні боки. І там, де тканина тягнеться, і є пайова нитка. По її напрямку і буде розташована викрійка. Це допомагає уникнути перекосу виробу. Або якщо є ось така кромка, то пайова нитка проходить уздовж неї. Загалом має вийти дві деталі тіла пташки та чотири деталі крил. Для цього складаю тканину навпіл ось так. І по периметру заколю кравецькими шпильками. Правильно викладаю на тканину викрійку тіла пташки. Не забуваю про пайову нитку. І терморучкою обводжу. Одразу відмічаю місце, де зашивати не потрібно, приблизно півтора-два сантиметри. Через цей отвір буде вивертатися наш виріб. З крилами така сама історія. Розташовую їх поряд, але не надто близько один до одного, бо будуть ще припуски п'ять міліметрів. Я зробила навіть занадто великий відступ. Далі прострочую по наміченій лінії. Починаю із цієї точки і прошиваю до цієї. Це можна зробити на швейній машинці або вручну швом назад голку. І не забуваю на початку і в кінці шва робити закріпку. Після зшивання деталей переходжу до обрізання зайвої тканини. Обрізаю тканину з припуском п'ять міліметрів від шва, в деяких місцях навіть три міліметри.
У місці отвору для вивертання залишаю більше, приблизно півтора сантиметри. Це для того, щоб зручно було зшивати вручну після набивання. Якщо раптом у вас є ножиці зигзаг, то краще використати їх. Це допоможе тканині не стягуватись. Але якщо немає, можна зробити насічки звичайними ножицями. Перед тим, як вивернути виріб, варто зробити два важливих кроки. Перший – це попрасувати тканину, щоб прибрати лінії від терморучки. Другий – злегка проклеїти шви біля отвору для вивертання у місці закріпки. Це зміцнить тканину і під час набивання шви не розійдуться. Для вивертання буду використовувати пластмасову трубочку та паличку для суші. Спочатку в отвір просовую пластмасову трубочку, а з іншої сторони паличка для суші. Паличку разом із тканиною проштовхую в трубочку і залишається тільки вивернути через отвір. Потім паличкою вирівнюю усі заломи та нерівності. Якщо виникають труднощі, можна допомогти собі або пінцетом, або голкою, але акуратно. Прийшов час надати форму пташці. Заправляю край тканини біля отвору всередину. Беру пінцетом холофайбер та наповнюю через отвір. Приділяю велику увагу кутам, там наповнюю по невеликій кількості наповнювача. Наповнити потрібно до твердого стану. І трамбую усе тильною стороною пінцета. Крила набиваю за таким самим принципом. Ось як це має виглядати. Зашивати отвір буду потайним швом. Спочатку закріплю нитку на тканині зсередини. Потім на краю підвороту невеликим стібком прошиваю одну сторону. Далі переходжу на іншу. І так чергую до кінця, таким собі зигзагом. У процесі підтягую нитку. Для надійності можна ще раз пройтись в іншу сторону. Роблю вузлик і виводжу голку зсередини назовні, щоб усередині залишився ось цей самий хвостик від нитки. Відрізаю і готово.
Тепер час пришити крила до тіла пташки. Спочатку приміряю крила до пташки, щоб переконатися, що вони розташовані симетрично. Ниткою у два або чотири складання пришиваю крила до тіла. Голкою проходжу крізь усе тіло пташки, а потім через крила. Орієнтуюсь по наміченій серединки крила. А потім повертаюся у зворотньому напрямку. Злегка підтягую нитку, але обережно, щоб вона не порвалась. Зазвичай роблю два кола, після чого залишилося лише зав'язати вузлик і заховати кінці нитки всередині тіла. Якщо ви колись шили ляльку, цей процес дуже нагадує пришивання рук або ніг. Петелька буде із бавовняної пряжі. Спершу треба зробити кріплення для неї. За допомогою кравецьких шпильок і стрічки буду визначати місце кріплення. І перевіряю, щоб пташка висіла рівно. Кріпленням буде слугувати з'єднувальне кільце. Товстою голкою акуратно роблю два симетричні отвори. Саме через ці отвори і продіваю кільце, допомагаю собі плоскогубцями. Закриваю і прокручую, щоб місце з'єднання не було видно. В самому кінці вже повішу петельку. Для того, щоб зробити ґрунт для пташки, знадобиться звичайний клей П В А, вода та пензлик для нанесення. Або можна одразу придбати ось такий готовий акриловий ґрунт. Я ще не працювала з ним, але хочу спробувати. А якщо ви вже користувались таким ґрунтом, напишіть мені в коментарях, як вам. Є декілька варіантів пропорцій. Якщо хочете більш тверду поверхню, один до двох. Тобто одна частина води на дві частини П В А. А якщо середньо тверду поверхню, то пропорції один до одного. Або зробити в пропорції один до одного, і якщо вас не влаштує, зробити другий шар. Змішую П В А з водою. Розчин має стати однорідним.
Занурюю пензлик у розчин і добре просочую ним тканину пташки з усіх боків. Велику увагу приділяю ділянці між крилом та тілом пташки, щоб там теж був ґрунт. Тепер даю пташці добре висохнути. Можна пришвидшити сушіння, поставивши на батарею або досушити феном на середньому режимі. Я ж її залишу висихати на одну добу або дві, щоб точно все висохло. Для розпису пташки буду використовувати акрилові фарби. Добре підходять звичайні художні, а за відсутності можна використовувати і спеціальні для тканини. Пензлики, вода в склянці, олівець та заздалегідь обраний дизайн пташки. Ця пташка буде в синіх кольорах. Спершу фарбую тіло, оминаю ділянку біля дзьобика та передню частину крил, залишаючи їх незафарбованими. Особливо ретельно пропрацьовую зону під крилами, щоб там не було білих просвітів. Задня частина крил також буде кольору тіла. Залишаю повністю висихати. Тепер розфарбовую крила та дзьобик. Вони будуть синього кольору. Фарба не всмоктується в тканину завдяки цій техніці і розфарбовувати досить легко. Знов залишаю висихати. Прийшов час візерунків. Олівцем дуже тоненько намічаю малюнок, потім я вже відклала його і почала малювати від руки. Знизу в мене будуть дві великі гілочки. Далі задумка така. Крило виступає ніби горщик, з якого будуть рости квіти. Не забуваю про іншу сторону і намагаюся зробити хоча б трохи симетрично.
В процесі я трохи засмутилась, мені перестала подобатись моя ідея, ніби малюнок якось загубився серед усього. І тоді я вирішила спробувати зробити білим контур усього, що я намалювала. Десь чітко, десь лінія обривається, зникає. І тоді я зрозуміла, що це те, що я і хотіла. Залишилось зробити оченята та вії. Можна використати ось такий інструмент, це дотс, або задню частину пензлика. Ставлю крапку чорним кольором. І з іншої сторони також. І тоненьким пензликом малюю вії. На цьому, в принципі, можна і зупинитися. Але якщо хочеться надати пташці глянцевий або матовий вигляд, можна покрити її прозорим акриловим лаком. Залишається тільки один штрих – доробити петельку для підвішування. Беру бавовняну пряжу і відміряю двадцять сантиметрів. Протягаю в кільце і роблю вузлик. Готові побачити результат? Ось всі пташки, над якими я працювала. Для кожної пташки я обрала різний візерунок, форму крил та різні кольори, але щоб вони усі були в одному стилі. Я зробила для вас відео, щоб можна було роздивитись кожну з них. Їх можна повісити окремо або зробити гірлянду, горизонтальну чи вертикальну. Напишіть у коментарях, яка з пташок вам сподобалась найбільше. А я дякую вам всім за перегляд. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А я бажаю вам гарного та творчого настрою.